Загалом по ситуації у Донецьку зараз запитаємо у головного редактора «Новостей Донбаса» Олексія Мацука, який зараз з нами скайпом на зв'язку. Олексію, чи чуєш мене? Привіт.
Да, привіт, доброго ранку.
О, доброго ранку, радий. Дякую, що прокинувся так рано. Запитаємо про те, повідомляють дивно, ну, дивне повідомлення про те, що там на Донбасі є якісь певні проблеми з водопостачанням. Ну, насправді, коли ну, це вже серйозна якась інфраструктурна проблема, її мають відчути вже всі мешканці, якщо це правда. Чи є в тебе підтвердження цієї інформації?
Отже, позавчора ми в студії Громадського дзвонили директору комунального підприємства «Вода Донбасу» Вадиму Котову, і у нього в офісі нам підтвердили інформацію, що дійсно є проблеми з водопостачанням на північ Донецької області у містах Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Немає води зараз, але «Вода Донбасу» – це комунальне підприємство «Монстр», яке було створено Донецькою обласною радою, і місто Слов'янськ не входить туди, у них своя фільтрувальна станція, і вони, власне, автономні. Але, тим не менше, води немає. І є підтвердження, ми постійно відслідковуємо ситуацію з водопостачанням, води дійсно немає вже третій, третій день е, у місті Дружківка, у місті Краматорськ частково в деяких районах, у місті Слов'янську також немає води. Воду підвозять, Донецька обласна державна адміністрація налаштувала цю роботу. Терористи-сепаратисти не підвозять власну воду своїм прихильникам, а на прохання комунального підприємства «Вода Донбасу» забезпечити доступ ремонтних бригад для проведення ремонту на водоводі, власне, який пошкоджено було вибухом під час бойових дій, то терористи не пропускають і не роблять зелений коридор для ремонтної бригади, щоб ці ремонтники приїхали і все влаштували, щоб було відновлено водопостачання. То вина, вини місцевої влади в тому, що немає води, тут немає. Це повністю вина знаходиться на терористах, які штучно влаштовують таку ситуацію, при тому, що відключено всі українські телеканали і не виходять газети на цих територіях, і терористи створюють штучний інформаційний такий зонтик для того, щоб розповсюджувати інформацію невірну, да, що це нібито винна місцева влада, обласна державна адміністрація. До речі, щодо газет і телебачення. Сьогодні День журналіста, це святкова радянська традиція, і на честь цієї радянської традиції в місті Торез було знищено редакцію газети «Горняк». Це місцева доволі популярна газета, має певний рейтинг серед населення, і за повідомленнями представників редакції, їх вночі підпалили. Я, є відеосюжет, я думаю, ви ще покажете, і ми ввечері будемо транслювати і розмовляти з журналістами тієї газети. Але це вже не перший випадок, коли є такі, такі е, погрози і знешкодження фактично редакцій. Аналогічно відбулося і в інших містах. З газетою «Провінція» було це е, у Костянтинівці. Також є проблеми з виходом газет «Донецьк, «Донецькі новості», «Вечірній Донецьк», газета «Донбас». Ці три видання взагалі призупинили випуски. Я є підписником всіх цих видань, і я вже не утримую ці газети протягом двох тижнів. Сьогодні головний редактор «Донецькі новості», це газета Рената Ахметова, Ріма Філь, повідомила, що це тимчасова міра для того, щоб забезпечити безпеку колективу видання і вже потім повернутися до випуску. Я нагадаю, що «Донецькі новості», «Вечірній Донецьк», «Маріупольський робочий», «Приазовський робочий» спеціально випустили один мільйон примірників спеціальних випусків кожної своєї газети з текстами, які були налаштовані, які е, людям розповідали про необхідність збереження єдності країни, про необхідність збереження миру в регіоні, про те, як поводити себе е, в рамках антитерористичної операції і так далі. Терористи намагались викрасти ці тиражі, але це не вдалося, і майже мільйон примірників отримали люди. Взагалі в Донецькій області мешкає п'ять мільйонів людей. Ну, наразі вже менше, тому що за даними неофіційними, близько ста тисяч людей поїхали по різних містах і областях України, власне, в сусідню Дніпропетровську. Щодо біженців з Святогірська, є, про які розповідає зі вчорашнього дня російське пропагандистське телебачення, то е, там формується зараз, це ми вже зранку придумали такий термін, ряжені біженці, тобто це така категорія громадян, які будуть, е, е, які будуть грати комедію про те, що вони намагаються потрапити на територію Російської Федерації, щоб е, забезпечити собі безпеку від української армії. Їх зараз перекидують, за нашою інформацією, у Святогірське, там буде сформовано колону, яка потім висунеться в бік Російської Федерації. Це буде дуже гарна картинка для російського телебачення, як ці люди будуть їхати. Але ми зараз вивчаємо ту категорію громадян, яка буде задіяна в цій кінокомедії. І я думаю, вже ввечері ми повідомимо, хто де працює з цих людей і на яких посадах, і хто, власне, через адмінресурс використовує цих людей у постановочному телешоу для першого телеканалу. І останнє повідомлення щодо магазину «Метро».
в Донецьку, який знаходиться біля аеропорта, як це не дивно. Магазин продовжують грабувати. Я не знаю, що там вже можна винести. Продукти там винесли в першу добу, коли магазин покинула охорона, і ви пам'ятаєте ці кадри з тележками, як мешканка Донецька тягне цю тележку прямо вулицею, проїжджою частиною. А зараз звідти вже виносять навіть полиці, я так зрозумів, на яких стояли товари. Ну, це така форма а, а, правління в Донецькій області, яку пропонує політтехнолог Бородай та його друг з Нідерландів на прізвище Володимир Корнілов.
Угу. Дякуємо, Олексію. Насправді, Олексій відповів на всі мої запитання, які я йому приготував до, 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 до того, як я їх встиг задати. Але єдине запитання, просто воно, воно більше в тему було після води, але щоб ми розуміли, в Слов'янську реально ускладнено підвіз продуктів. Як люди взагалі в цих регіонах, які контролюються е, е, терористами, ну, серйозно, повноцінно, як вони взагалі виживають? Ну, реально ми ж розуміємо, що в магазини нічого привезти туди не можна.
Ну, насправді, продукти первинної необхідності там є. Я розмовляв з нашими журналістами, хто там працює, і з людьми звичайними. Тобто голоду і такого, що там вже нема продуктів, такого там немає. Все працює. І, ну, магазини працюють. Якщо деякі магазини не працюють цілий день, як це було прийнято, то вони працюють півдня або до обіду. І продукти першої необхідності там все одно є, і люди, люди, які залишаються там, вони, у них є єдина проблема, яка є актуальною, нагальною, це реально вода. І там люди набирають воду по баклажках, стоїть ця вода, а це зараз літо, там дуже спекотно буде, бо це степи, це не Київ, там а, температура на порядок вища. І я, я думаю, що це буде дуже велика проблема з цією водою, але я підкреслюю, що Д Н Р не пропускає ремонтні бригади води Донбасу, це комунальне підприємство, на водовід, щоб провести ремонтні роботи. Вода Донбасу, я з ними кожного дня на зв'язку, бо через те, що я чекаю, коли вони поїдуть, щоб з ними відправити журналіста, який зніме ті, ті ремонтні роботи і покаже рівень ушкоджень від бойових дій. Але вже три, три дні і три дні я чекаю, коли поїде ремонтна бригада, щоб, але немає повідомлень, бо їх не пропускають туди.
Дякуємо, Олексію.